Его вывели, он полностью был так, до пояса обгоревший. На ногах вот резинки от носков только остались.
Вибух прогромів у цій криворізькій багатоповерхівці. Валерій першим кинувся у палаючу квартиру. Обгорілий господар встиг розказати, як усе було.
Я ж до Олега говорю, что случилось, хотя он весь обгоревший. Говорит, я не знаю, говорит, я был в спальне, говорит, подкурил и взорвалось.
А тут так шарахнуло. Граната.
А нет, это, наверное, газ, скорее всего, газ.
Ударною хвилею повибивало вікна та знесло двері у сусідніх помешканнях.
Дверь вся ушла в середину, вся вот Замки нет, не работают.
Замки не закрывают.
Замки нет.
Ну, Открыть открыли, а они уже, Всё,
Ну, они все. Дверь закрыть нельзя, с дома уйти нельзя.
Квартиру на п'ятому поверсі, яка і стала епіцентром вибуху, охопив сильний вогонь. Екстрено евакуювати з будинку довелось понад два десятки жителів.
Сразу сюда не пускали. Был очень большой огонь и засыпала квартиру, в принципе. Думаю, что тут уже все выгорело.
У квартирі, де рвонуло, знаходились 60-річний пенсіонер та його 36-річний син. Обох з важкими опіками госпіталізували у лікарню. У батька обгоріло понад 60% тіла.
Состояние одного из них трактуется как крайне тяжелое, находится он на реанимационных койках в ожоговом отделении. Состояние второго человека средней степени тяжести стабильное.
Сусіди розповідають, батько та син давні любителі оковитої.
Постоянно. Они вынесли с дому все, все, что можно было.
А от газової плити там ми не побачили. Де?
Ну, это
Пропили. Они пили постоянно.
Сусіди певні, саме пиятика і призвела до трагедії. Навіть після вибуху п'яний син не міг і двох слів зв'язати.
Дима, он чи его контузило, чи он просто был в состоянии какого-то опьянения невменяемый. Он вообще не мог разговаривать.
Основна версія поліції – самовільне підключення до газової труби. Квартира була відключена за борги, але господарі, кажуть правоохоронці, самотужки вмонтували кран, який і пропускав паливо.
Експерти все можливе вилучено та направлено для проведення експертизи. Також очікується висновок пожежної інспекції для встановлення причини виникнення даного вибуху та пожежі.
Кримінальне провадження відкрили за недотримання правил пожежної безпеки. На господарів чекає штраф або виправні роботи. Але висновки поліції категорично заперечують комунальники.
Это не взрыв природного газа. Там, где газопровод, там повреждения самые маленькие. Соответственно, к газу это не имеет никакого отношения.
Щоб остаточно визначитись, яка саме невідома речовина наробила лиха, у будинку влаштували перевірку усіх комунікацій.
Скорее всего, это был взрыв неизвестного вещества. Если мы пройдем на кухню, мы можем увидеть, что там маленькие повреждения.
Після вибуху мешканці 80 квартир залишаються без газу, світла та опалення. До остаточного встановлення джерела небезпеки сусіди п'янчуг-погорільців залишаються під загрозою повторення невідомого вибуху.